На жаль, у багатьох є мета, яка так і не була досягнута. У вас начебто є і час, і можливості, і ви навіть кілька разів робили спроби домогтися бажаного, тільки не отримали відчутного результату. І ви вже напевно змирилися з тим, що ніколи не досягнете того, чого хочете. Але не поспішайте засмучуватися і опускати руки, тому що в цьому відео я розкажу вам про техніку п'яти перемог, яка допоможе вам досягти мети, навіть якщо ви вже не раз намагалися це зробити раніше. Техніку п'яти перемог можна застосувати в абсолютно будь-якій області. Перехід на здорове харчування, розвиток творчого мислення, розвиток корисних навичок. Будь-яка мета стане досяжною, якщо використовувати цю техніку. Наприклад, для вивчення мови перемогами можуть бути вивчення декількох нових слів, читання невеликих заміток або переклад своєї улюбленої пісні. Все це буде вашими маленькими перемогами. Але про все по порядку. Спочатку перейдемо до самої техніки. У чому ж суть техніки п'яти перемог? Техніку можна розбити на п'ять основних кроків. Перший – це постановка мети. Бажано, щоб ваша мета була чіткою і по можливості конкретною. Наприклад, хочу схуднути на п'ять кілограм або хочу відмовитися від солодкого. Але якщо ви помітили, що ви лінуєтесь, то при необхідності можете поставити тимчасові терміни досягнення мети, так звані дедлайни. Другий – підготовка місця для запису. Після постановки мети підготуйте зошит або блокнот. Використовуйте візуалізацію, напишіть кілька надихаючих фраз. Зробіть так, щоб зовнішній вигляд вашої записної книжки мотивував вас на подальшу роботу. Третій – відчуття перемоги. Перемога – це крок до досягнення мети. Перемоги можуть бути як великими, так і маленькими. Наприклад, відмовитися від тістечок або відмовитися від шкідливих звичок. Це все маленькі перемоги, кожна з яких робить вас ближче до бажаного результату. Тут важливо пам'ятати, що незначних перемог не буває. Четвертий – фіксація перемог. Ви вже підготували місце для записів, зробили свої перші, хай і маленькі перемоги. Настав час їх записати. Кожен день у вашому блокноті повинен з'являтися запис, в якому ви перераховуєте п'ять перемог минулого дня. Намагайтеся вести записи регулярно, така регулярність записування цілей буде тримати вас в тонусі і наближати до вашої мети. Зробити маленький крок краще, ніж стояти на місці.
І нарешті, п'ятий. Перечитуйте записи. Якщо ж у вас відбудеться різкий спад мотивації, то просто відкрийте блокнот і подивіться, скільки перемог ви вже зробили. Кожен день не менше п'яти, в тиждень більш ніж тридцять п'ять перемог і цілих сто п'ятдесят перемог в місяць. Погодьтеся, немало. Тепер подивіться, які перемоги ви записували в перші дні, а які записували в останні. Чи стали ваші перемоги більшими? Ви повинні бачити, який шлях ви вже виконали, як далеко пішли і як далеко ще можете зайти. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно виявилось для вас максимально цікавим та корисним. Не забувайте писати власні враження у коментарях, поставити вподобайку і підписатись на канал. А якщо вам подобається дана тематика відео і канала в цілому, то тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступної порції цікавої інформації. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!